Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День двадцять восьмий. Способи допомоги душам у чистилищі. Спосіб четвертий. Милостиня. Дар милосердя подай усякому живому, а й мертвому не відмов твоєї ласки. Значну допомогу душам у чистилищі засвідчують наші вчинки милосердя. Святий Тома з Аквіну, не вагаючись, стверджує, що милостиня, а під нею розуміємо різні милосердні вчинки щодо тіла, має більшу силу винагородження, ніж молитва. Гарно про це висловлюється і свята Бригіда. Різні є гріхи на цьому світі, і так само різними є муки чистилища. Як голодний втішається поживою, спраглий напоєм, нагий одежею, як хворий втішається ложем, на якому зможе відпочити, так втішаються душі і так використовують добрі вчинки, які у їхньому наміренні сповняємо на землі. А які заслуги для себе отримуємо за ті вчинки? Добре сказав святий Амброзій: усе, що чинимо і жертвуємо для померлих душ, зарахує нам Господь Бог колись після нашої смерті, як заслуги, і стократно нас винагородить. Так само про милостиню говорить святий Бернард. Сам Ісус Христос сказав: «Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя». Хто напоїть вас кухлем води, тому ж, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. З-поміж учинків милосердя, які сповняємо за душі у чистилищі, милостині приписують особливу заслугу винагородження. Вода гасить вогонь палаючий, а милостиня гріхами противиться. А Дух Святий говорить: простягни убогому руку свою, щоб твоє благання було сповнене, і ти отримав благословення. Так, ніби хоче сказати, що немає досконалішого винагородження без учинків милостині. Святий Августин раз у раз радить чинити вчинки милосердя, особливо милостиню за померлих. Також святий Іван Хризостом говорить: не плачем помагаємо померлим, але молитвою і милостинею. Милостиня, як той живильний дощ, що падає на вогонь чистилища, зменшує його, пожираючи полум'я, а навіть і гасить його. З похвалою відзивається святий Єронім про римського патриція Памахая, що замість того, аби обсипати гріб своєї померлої дружини Павліни квітами і рожами, старався, щоб милостиною принести полегшення її душі.
Про святу Маргариту з Кортони читаємо, що з'явився їй князь Пастерне Рой Комес і сказав: «О, якби люди знали, з яких великих мук визволяє їх власна щедрість стосовно убогих, то все б роздали бідним і монахам, аби тільки запевнити собі їхні молитви. В який спосіб найблагородніше можемо застосувати дочасні добра? Як пожертвувати їх на потіху бідним душам? Адже завдяки цьому здобуваємо собі в небі приятелів, а вони нас колись приймуть до небесних осель. Один побожний чоловік говорить так: скільки разів голодний жебрак постукає до дверей або на дорозі простягне руку, стільки раз уяви собі, що то бідна душа в недолі просить про поміч. При цьому треба пам'ятати, що Господь Бог більше зважає на наше почуття, з яким даємо милостиню, ніж на саму милостиню. Ми наче князі для тих душ, незважаючи на те, що ми вбогі чи багаті. До милостині належать також побожні пожертвування, які приносимо в церкві в наміренні душ померлих, а саме побожні пожертви, свічки та інші дари. Вище від учинків милосердя стосовно тіла стоять вчинки милосердя стосовно душі, і настільки їх перевищують, наскільки дух перевищує тіло. Тому вчений і побожний Боудон говорив: «Потішай засмучених, прийди з порадою до тих, які цього потребують, навчай тих, які не вміють, працюй над наверненням грішників, будь надзвичайно увічливим до осіб терплячих і допоможи їм розвіяти зневіру. Чини це все за душі в чистилищі, а Господь проявить їм своє милосердя». О, як багато маємо способів, щоб допомагати душам. А якщо їм не допомагаємо, тоді де наша любов? Молитва. О Боже, Ти, що завжди милосердишся і охороняєш нас. Гаряче вставляємося до Тебе за душі слуг і слугинь Твоїх, яких Ти відкликав з цього світу, щоб не були вони віддані в руки неприятеля, але щоб Ти запровадив їх до райської батьківщини, щоб не терпіли вічних мук, адже вони вірили в Тебе і довіряли Тобі, і заслужили на вічну насолоду. Через Христа Господа нашого. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь.
Приклад. Святий Петро Дем'ян, єпископ і кардинал, у дитинстві залишився сиротою. Ним опікувався його брат. Той обходився з ним дуже суворо, не по-людськи, а як з невільником. Малий Петрусь не мав ні відповідного відживлення, ні відповідної одежі. За розпорядженням брата навіть пас свиней, хоч походив зі шляхетної родини. Проте ні перед ким не жалівся на таке негідне і жорстоке ставлення, а у всьому був послушний братові. Одного разу знайшов гроші і не міг дізнатися, кому вони належать. Звичайно, прийшла йому думка щось собі купити, аби заспокоїти голод чи краще одягнутися. Коли розмірковував над тим, що має собі придбати, несподівано пригадав свого померлого батька і так сказав собі: «Що-небудь куплю собі, це принесе мені швидко проминаюче задоволення. Краще я віддам ті гроші священнику, щоб відправив службу Божу за упокій душі мого батька». Цей поступок виєднав йому велике Боже благословення, бо інший брат прийняв його до себе, послав його на навчання, так що в кінці став великим святим чоловіком, приніс славу і гідність єпископату і усій церкві.